Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя і дивимось кілька питань на один день. Так, що у вас буде завтра в особистому житті? Так, королева кубків тут, і щось їй складно буде сприймати якусь інформацію, навіть буде така засмучена, знаєте, як болісно буде сприймати. Тут може бути про хворобу чиюсь почує, що людина не здужає. Імператора показують. Це може бути батько, це може бути, ну, важливий для неї чоловік. Це можуть бути якісь там сос... серцево-судинні моменти можуть бути. Просто судинні моменти, ну от з кров'ю, з тиском може бути щось, ну, якась така ситуація. Угу. Будьте уважні, там, якщо треба буде допомогти, то будьте і до цього уважні. Угу. Далі сфера кохання. До чого вам придивитись треба у сфері кохання? Королева мечів. Це колишня, це жінка, яка піде і яка просто відсторониться від спілкування. Десь, знаєте, як загубиться трошки. Ну, от, не можна буде до неї достукатись, додзвонитись, зателефонувати, написати, там, прийти. От, знаєте, коли не хочу нікого бачити, треба розібратись в собі. Оце більш для таких людей зараз буде відповідь про те, що буде робити чоловік. Давайте побачимо. Ой, чекайте. Щось, ну, вона і вилітає, але вертаю її в колоду. Давайте все ж таки, що буде робити чоловік завтра? До чого вам бути готовими? Ну, король мечів, це дійсно, отут відстороняться один від одного. Не показують нам тут гучну сварку. Може, це, знаєте, ситуація, в якій люди, кожен на службу піде, кожен у своїх справах якихось піде, поїде. А може, дійсно, це про розлучення між людьми, спровоковане чоловіком. Отак вам видно.
Така ситуація. Відсторонення людини. Відсторонюватись, відходити буде, отакі дії чоловіка. Давайте побачимо дії жінки, що завтра жінка буде робити в бік чоловіка. Угу. Угу. Максимум, що вона може зробити, це от щось написати або зателефонувати, або надіслати якогось листа, може надіслати якийсь документ. Засмучена жінка, ну якась тут сумна історія показана. Історія, яка сталася через підлість. Це не просто так. Не просто, от, знаєте, от був коханим, але щось таке зробив, що, знаєте, от жінка тут в такому настрої провокативному. З одного боку засмучена, а з іншого боку, їй хочеться, щоб все швидко влаштувалось, щоб те, що їй зараз складно сприймати, що її лякає, що, знаєте, от якось невпевненості їй додає, щоб все це швидко прояснилось, щоб не було затягнутості по ситуації. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. В роботі доволі швидко будуть відбуватись. От знаєте, коли були обмеження, і ви вириваєтесь з тих обмежень, але обмеження такі, що вам складно було ріши-, вирішити щось або наважитись на щось. Коли ви не все розумієте, що треба зробити, і саме тому ви себе обмежуєте, зупиняєте. Ну, таке, знаєте, як панічний такий трошки стан. Ви виходитимете з цього стану, і я не скажу, що вам все буде вже зрозуміло. Але ви, як знаєте, вирішуєте, що да, досить сидіти, боятись, я спробую, а там як буде. А буде так, що ви собі сил наберетесь, ви будете себе впевненіше відчувати, ви знайдете, знаєте, от як найкращий спосіб вирішення ситуації. Тож погано не буде, як би ви до цього не ставились зараз.
Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що завтра важливо прийняти. Угу. Новий, взагалі новий шлях, нові якісь можливості, нові локації. Це коли швидко буде змінюватись ваша реальність. Це те, що ви, ви над цим працювали. Це не так, що воно зненацька щось змінюється. Ви цього прагнули, ви хотіли цих змін. І ви ризикуєте дещо заради цих змін, але це те, що вам буде цікаво робити далі. Приймайте, як є. У кожного це щось своє, але, як то кажуть, відкритий шлях для вас. Йдіть. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись. Від затягування ситуації, там, де ви себе трошки як зупиняєте, як не даєте собі можливості просунутись далі. Відмовляйтесь і, знаєте, якщо вам треба допомога, питайте про неї, але все, що у вас буде відбуватись завтра, це все вам надає уроки. І це все буде розвитком для вас. Тож приймайте, як є, відмовляйтесь від ем, нерішучості своєї, від, ем, знаєте, от того, коли ви думаєте, а що скажуть люди? Повірте, байдуже, що скажуть люди, бо вони хвилин п'ять поговорять, а потім вони перемикаються на щось інше. Це буде дуже швидко, вони швидко про вас забудуть. А ви будете з результатом. Тож робіть. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Так. Тут якийсь шлях, який вам більшу захищеність надає, і який відкриває перед вами нові перспективи. Настільки нові, що це, знаєте, ви щось робили одне, а будете геть іншим зайняті. Це може бути для когось з вас по роботі ситуація, а для когось це може стосуватись і особистих якихось моментів, коли до когось вас тягне, і виявиться, що і ви людині цікаві. І можете дізнатись про чиюсь закоханість у вас. Так тут виглядає. Так, і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Угу. А дивіться, тут є чоловік у вашому оточенні, ви спілкуєтесь, ви знаєте цю людину, але вам, він вами цікавиться, і він... Це знаєте, коли людина починає потроху збирати про вас інформацію, настільки ви його цікавите. Людина, це чоловік, який потроху починає закохуватись у вас. Ви це відчули. Остання якась ваша розмова вам це от як підсвітила. В, в, у вас як питання виникло, а, що, а чого це людина мною так цікавиться? І тут якось швидко будуть розвинуті далі події, через які ви повстанете, от, вибір будете робити. Угу. Як новий початок якийсь для вас. Ось так. Ну, це комусь, ви ж пам'ятаєте, загальне відео, для когось щось одне підходить, для когось щось інше підходить, і, на жаль, мало для кого буде підходити весь повністю розклад. Але буває і так. На цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій вам в життя, і людей вам гарних в життя. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось в наступних відео. Всім пока. І всіх дякую за зворотній зв'язок. Від серця дякую вам.